Пластичні хірурги з Канади допомагають врятувати обличчя українським воїнам. Їхня бригада пробуде у Києві два тижні. Оперують лікарі в Центральному військовому клінічному шпиталі. В бригаді не лише хірурги, а й ті, хто підтримує солдатів в постопераційний період. З медиками спілкувалась Ольга Скотникова.
Українська, англійська та українська з акцентом. В операційній змішана бригада хірургів. Більшість із них – канадці українського походження. Працюють поруч з українськими колегами. Олег Антонишин – пластичний хірург із Канади. Має досвід роботи з військовими, яких було поранено в Афганістані.
Працюю в такому шпиталі в Канаді, в Торонті, називається Sunnybrook Hospital, то є на Канаду найбільший trauma center. Себто там всі, що є ранені, чи то вогнепальні ем, е, рани, чи то автомобілеві акциденти і так далі, то, то аварії, то ем, ми з тими пацієнтами, власне, працюємо в Канаді.
Олег уперше приїхав до України, коли розпочались військові дії на Сході. Каже, це його четверта ротація.
То патріоти, то герої наші, зато велику приємність нам справляє приїжджати тут на Україну, допомогти в який спосіб можемо.
Виходити поранених на війні пацієнтів – робота медичного брата Миколи Сідея. Він у Канаді вже чотирнадцять років. Його завдання в шпиталі допомогти після операції не лише фізично, а й психологічно.
Те, що ці бідні хлопці пережили, звісно, накладає відбиток на їхню і нервову систему, і як післяопераційний період, як протікає, тому що, ви знаєте, у них ці нерви розшатані до кінця.
З Канади приїхали пластичні, щелепно-лицеві та мікрохірурги. У шпиталі, кажуть, їхньої допомоги потребують хлопці після опіків, тяжких поранень облич.
Є досить значна кількість хворих, які потребують цих операцій після важких поранень обличчя, які мають дефекти верхньої, нижньої щелепи, дефекти орбіт, які втратили очі в зоні АТО.
Канадські хірурги разом з українськими зробили двадцять операцій дванадцятьом пацієнтам. У Києві пробудуть до п'ятниці. Ольга Скотникова, Андрій Машляківський. Новини на Першому.